Вчора завірюха накрила всю Одеську область, не оминувши Акерман. Сильний вітер зносив дахи, виривав найбільші дерева з корінням та обривав мережеві дроти. Понад дванадцять годин всі комунальні служби міста працювали для забезпечення проїзного стану магістральних вулиць.
Незважаючи на це, наше місто стало одним з небагатьох в Одеській області, хто гідно пройшли випробування негодою.
Співробітники автотранссервісу та благоустрою перші заступили на боротьбу із заметіллю. Їх техніка постійно курсувала містом, розчищаючи основні дорожні артерії та деблокуючи дорогу автомобілям, які з тих чи інших причин не змогли залишитись вдома.
Ось, наприклад, зараз ви бачите ліквідацію наслідків. Багато дерев було повалено, але вже з самого ранку працівники благоустрою та інших комунальних підприємств вийшли на свої робочі місця, щоб якнайшвидше привести Акерман до ладу.
Вночі мобільні бригади благоустрою також працювали, незважаючи на сильний снігопад. Співробітники одразу прибирали та розпилювали дерева, щоб розчистити проїжджі частини. Зранку ж робота продовжилась, і вже станом на дванадцяту годину відпрацьовано було сорок відсотків впавших дерев. О восьмій ранку місто продовжило своє звичне життя завдяки цілодобовій роботі комунальників. ЖЕО один розчистили прибудинкові території, а двірники автотранссервісу – придорожні тротуари. Чітка та злагоджена робота комунальних підприємств допомогла Акерману пережити негоду без людських жертв. Однак перший муніципальний закликає та наголошує – не виїздіть на дорогу, якщо в цьому немає крайньої необхідності, та оминайте дроти, що впали. Спеціалісти підійматимуть їх в порядку черги. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.